Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Сьогодні 14 грудня 2024 року. Зараз я перебуваю біля лівобережного поштамту міста Києва, де сьогодні Київське товариство філателістів організувало автограф-сесію добре вам відомого художника Володимира Тарана. Ця автограф-сесія, вона є благодійною. Сьогодні Київське товариство philately буде збирати гроші на проведення філателістичної виставки, яка буде проходити у 2025 році, головним художником якої стане сам пан Володимир Таран. Отже, друзі, що буде цікаво сьогодні відбуватись, дивіться далі, не перемикайтесь, далі буде. Вже минула 11 година. На жаль, сьогодні на головпоштамті так само вимикають електрику. Ви бачите, що вже зібралося дуже багато людей, і усі чекають початку автограф-сесії. Я так само чекаю. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде. Як ви бачите, людей багато. Отже, я сподіваюся, що буде щось таке цікаве.
Шановні друзі, пані Пліс. Сьогодні ми проводимо для вас вже вводимо нову традицію і проводимо під час автограф-сесії наших художників. І не тільки художників, ми сподіваємося, що окрім художників нам вдасться запросити до музею пошти або до головпоштамту ще і громадських діячів, спортсменів, можливо, цікавих, олімпійських чемпіонів. Побачимо. Сподіваємося, що це вдасться нам зробити. А сьогодні для вас традиційно вже буде лотерея, в якій сьогодні не один приз, як минулого разу, а три. Перший – презентаційний аркуш радіо, автор Володимир Таран, який після того отримає, виграє, отримає ще на ньому персональний автограф. Далі, другий приз, буклет без перфорації комахи, лімітований випуск від Укрпошти. Хто виграє лотерею, має право викупити його по собівартості за 600 гривень. Третій приз – подарунок від філателістів Австралії, Нової Зеландії, вибачайте, набір поштових марок старих новозеландських і конвертик першого дня. Бажаю всім вдачі. Ну, а з легкої руки пана Володимира поїхали. Перше іде презентаційний аркуш. Тягніть.
Та я ж не буду бачити нічого.
Ну нічого.
Можна жменю тягнути.
Ні, зменю аркуш один.
О, щасливий. Хто?
Номер 2.
Тут.
Гірявець. Так, Льоня, тримай, потім підпишемо, як розіграємо, потім підеш, розпишешся. Другий. Готуйте 600 гривень.
Я просто так.
Номер 15.
То.
Хто номер 15?
Я, да.
Готуйте 600 гривень, отримайте аркуш. Так, і останній, третій. Нова Зеландія. Номер 16.
Можна замінювати, так?
Забирайте. Дякую. Вітаю. Нема за що.
Можна подивитися.
Ви виграли?
Да, мені подарували. Виграш.
Будь ласка.
Я на майбутнє зрозумів, що треба.
Всім дякую. Хто наступний по списку на автографи, будь ласка.
Це від мене вам про нашу сьогоднішню зустріч.
Ага, дякую, дякую, дякую.
Дякую вам.
Так, ще раз. Друзі, значить, я просто не певен те, що воно записалося, тому що, ну, вже треба камеру міняти.
Любу.
Отже, друзі, ну, ні, ну можна і спочатку. Був розроблений такий ескіз або проєкт такого блоку «Вогнем та мечем», який було присвячено київському клубу «Динамо». На жаль, власник клубу не затвердив цей проєкт, він не дав згоду на друкування такого поштового блоку. Але в нас є час ще до 2027 року, і, можливо, тоді ще вийде цей проєкт.
І пан автор, вітаємо вас. Ну, що можете розповісти нам про цей блок, як вам працювалося, скільки часу ви витратили на все це?
Доволі довго, доволі довго. Різні варіанти були, я не знаю, варіантів, мабуть, я не знаю, 6-7, мабуть, різних, причому принципово різних. Ну, але зрештою, така колективна праця, всі зійшлися на цьому варіанті і, зрештою, цікава саме і мото, і реалізація, така художня реалізація. Ну і хотілося б, щоб ця слава футболу і слава ЗСУ поєднана була і пішла в світ, бачила світ.
Ну що, пане Володимир, сподіваємось, що так воно і буде.
Сідайте, сідайте, сідайте. Шановні друзі, підійшла до закінчення чергова автограф-сесія Київського товариства філателістів з нашими художниками. Сьогодні в гостях у КТФ був Володимир Таран. Як завжди, товариство каже: Володя, дякуємо. І від нас такі невеличкі подарунки.
Дякую вам. Дякую вам.
Перше, це наша робота спільна з Тараном, але в нього ще такої роботи нема. А у мене вже є з автографом, тому автора повинно бути.
Ага.
Прийміть раз.
Ага.
Далі не знаю. На превеликий жаль, на презентації поштової марки «Тризуб», яка визвала доволі велику зацікавленість серед філателістів, Укрпошта не запросила художника.
Дякую.
І я не знаю, чи дарувала вам Укрпошта таку штуку.
Дарую.
Даруй.
Але заочно.
Буде заочно, буде ще один такий примірник.
Ні, що ж.
Тому що пригодиться для друзів, для когось. Це завжди, як кажуть, поштова марка – це гарний сувенір. І маленький сувенір у нас до новорічного столу під ялинку, щоб скрасити час і, дай Боже, щоб здоров'я було, і натхнення.
І натхнення отримати натхнення.
І хочемо сказати, що сьогодні завдяки роботі з художником знову до кошика, до скарбнички Київського товариства філателістів на проведення виставки ми поклали невеличку суму, але ця сума така дуже приємна – 15 тисяч 700 гривень. Так що дякуємо Володимиру за його плідну роботу.
Ну, щоб, це ж на майбутню виставку, так що щоб все реалізувалося, як задумано.
Так, так.
Да.
Ну і всі,
Всі плани.
Хто на виставці?
і ще раз кажемо, да, що головним художником, не головним, у нас єдиний художник на виставці буде, це Володимир Таран.
Головний художник.
Так що до зустрічі з Володимиром Тараном в цьому приміщенні 4 березня на відкриття виставки «Philately під каштанами».
Дякую.
А це те, що під ялинку.
Це під ялинку.
Дякую.
Пане Володимире, перш за все, превелике дякую від мене, а також від Київського товариства філателістів за те, що ви погодились сьогодні провести цю автограф-сесію чергову вже. Ми сподіваємося, що будуть іще. Ну, і як завжди, я вас питаю, ваше враження. Що у вас було такого цікавого сьогодні?
Сьогодні цікаво, перший раз тут в музеї марки на лівому березі, і дійсно, ну, такий, знаєте, Храм марки перше. Я тут ніколи не був і цікаво, колись мешкав в цьому районі, і мені просто цікаво тут зараз бути. Ну і знову ж таки, це безпосередній стосунок до марки автограф-сесія має доволі приємно, доволі якось, знаєте, продуктивно попрацювали. І тут ми господарі, так? Все-таки ті, хто колекціонує марки, вони на своєму місці.
Так, дійсно. Пане Володимире, добігає до кінця вже цей рік. Вам творчого натхнення.
Дякую.
Чекаємо від вас багато марок, монет так само. Отже, ще раз вам дякуємо і сподіваємось на нову зустріч в наступному році і на відкритті виставки, яку буде проводити Київське товариство філателістів. Ну і ваше побажання глядачам.
Дякую. Ну, найбільше перемоги. Знаєте, буде все чогось хочеться, і може так і трапиться, що, знаєте, повернутися до якогось мирного, спокійного життя, хоча би, знаєте, щоб не було ні тривог, не було ні крові, ні, знаєте, поганого настрою і всього іншого. Навіть хай краще світла не буде, але щоб буде, знаєте, спокій в нашій державі, щоб перемоги.
Дуже гарні побажання. Усі цього прагнуть, усі цього хочуть.
Перемоги.
І також ще раз вас з прийдешніми святами і до нових зустрічей.
Дякую.
Дякуємо.
На все добре.